Пан Віктор із позивним ВІЦИК, це бойовий медик, долучається до нашої бесіди. Пане Вікторе, як чуєте?
Чую на отлично.
Ми раді бачити вас. Дякую, що долучаєтеся. І хай нас не вводить в оману ваша усмішка і нібито таки, знаєте, умовний спокій. Ви знаходитеся максимально близько до пекла. Сьогодні я дуже часто говорю це слово, бо у мене що не напрямок, то або Куп'янськ, або Лиман, от тепер Покровськ. Хто проти вас, ви зараз розкажете, але QR-код, який з'являється поруч із вашим обличчям, він свідчить про те, що вам потрібні гроші. Точніше так, не так, не так, не так. Нам потрібно, щоб у вас були гроші на те, що вам потрібно. Широко написали на відновлення майна. Що зникло, що втрачено? Розкажіть.
Даний збір на відновлення знищеного майна та ремонт пошкодженої техніки оператором наземних роботизованих комплексів. От, так як кожен виїзд — це щось втрачене, щось знищене, щось пошкоджене. І будемо говорити відверто, не завжди ми можемо ротними касами закривати ті чи інші потреби тут на фронті.
Одним словом, це речі абсолютно від, здається, дрібних акумулятор, щоб зарядити павербанк, щоб зарядити телефони, закінчуючи, я не знаю, підсумником, да, там, плитоноскою якоюсь. Що це може бути? Чи це акумулятори для дронів, чи це шини, все що завгодно. Зрештою, панове, потрібно 2 мільйони і 150 тисяч гривень. Це так в банці вказано. А нам з вами потрібно, щоб наші повернулися додому якомога швидше, живими і цілими. Вікторе, то, власне, хто проти вас і чи ви спостерігаєте, що ворог став менш активним, чи він став менш агресивним, чи навпаки ми говоримо про те, що у нього підняло кришечку і він розуміє, що літній наступ не вдався, а осіннього, ну, до осіннього ще дочекатися треба, то як вони поводяться?
Ворог відносно нас, от, відносно медичних екіпажів, да, відносно медиків, немає тут на фронті. Тут хто ти, да? Тобто він полює за всім, що тільки можна. Тобто, як це вам сказати, тут нема от у нас за планом чіткого. От, кожна хвилина можна щось змінитись, да, тому тут треба чіткість, організованість, дисциплінованість, холодний розум, да, безстрашність, от, і прийняти той факт, що їм там тяжче, нашим побратимам, да, тобто їм там на позиціях тяжче. І от саме оце от мотивує нас, що треба виконати цю місію, евакуювати, витягнути з рук смерті.
А як взагалі відбувається оця евакуація, коли ми говоримо про Покровський напрямок? Що це? Можете описати?
Це найскладніший процес в плані роботи медиків. Да? Це невідомість в прямому сенсі, тому що ти не знаєш, скільки вона буде тривати і чи здійсниться вона сьогодні, чи здійсниться вона за цю золоту годину, да, на яку ми ставимо велику-велику надію. І чи от взагалі чи буде, да, от ця галочка до не готова, поранені евакуйовані. От, це надскладний процес, знаєте, неможливість, але не для нас.
Що робити тоді, коли в руках і в ногах немає сили? А до медиваку ще потрібно йти чи повзти. Що ви робите в той момент?
Нам на допомогу приходять на НРК оператори, побратими і їхні брати, да, ці сталеві наземні роботизовані комплекси, які нам допомагають, так як є точки фронту, куди іноді неможливо дійти, звідки неможливо виповзти, да? І от саме ці наземні роботизовані комплекси витягують в більш, як то кажуть, більш безпечну точку, хоча ніде на фронті немає безпечної ділянки, так як FPV, і FPV це ж, ви ж самі розумієте, вона залітає під кожний кущ, в кожну ямку, от вона не дивиться, чи це поранений, чи це вже загиблий. Тобто ворог настільки безжальний, що навіть б'є по тим, в кого, на жаль, серце битись перестало.
А як взагалі от відбувається ця взаємодія? Бо я розумію, що роботизований комплекс, який рятує наших, це оператор дрона наземного, мається на увазі комплекса, да, який пересувається, він направляє за маршрутом, він відслідковує. А як ви комунікуєте з тим бійцем безпосередньо, який, ну, якого фактично маєте забрати, або з бійцями? Чи є комунікація, чи вони самі розуміють, що це за ними приїхало і намагаються з усіх сил залізти в ту штукендовіну або триматися, щоб вона її тягнула?
Радіо, радіо, радіо допомагає.
Що ви кажете?
Тому і радіо допомагає, тому і звертаємось іноді до суспільства, до небайдужих людей, що Екофлот, радіостанції, вони завжди тут потрібні, так як комунікація іменно радіо.
Що ви кажете по тому радіо, тому бійцю, якого рятуєте дистанційно? От
Тримаємо зв'язок від А і до Я. От, говоримо, ну, підтримуємо усе. Ви ж розумієте, що евакуація за допомогою НРК – це не тільки НРК, да, роботизований комплекс, оператор, медики, да, це команда, це і пункт управління, і командири, і Оператори мавіків, які слідкують за цим. От. Ти бачиш цю картинку, ти говориш по радійки, от, і в перші хвилини, якщо, знаєте, поранений — це шок, це страх, це невідомість, да, так як ну, ніхто ніколи не знає, коли ти отримаєш це поранення. Це може бути, ну, сію секунду з кожним із нас. Да? І понятно, що ми вже в 25-му році повномасштабного вторгнення, що вже звикли, да, будемо говорити, от звикли до цього всього, і надо направити йому, що от, якщо він в свідомості, да, то есть, так, там в тебе то, там в тебе то, на лівій нозі треба турнікет, Мавік уже, ти дивишся цю картинку, а оператор приблизив, ти дивишся, що він там недоцільний турнікет, ти йому кажеш, все, недоцільний, він бере бандаж, накладає собі бандаж, і в цей же момент залізає, да, то есть, якщо він є в нього сили, от, залізає на НРК, і якщо ні, то, звісно ж, побратими допомагають. Тобто, поранені вони не одні. От, і тому ми йдемо, тому ми не боїмось. Нема у нас страху йти, виконувати задачі, тому що ми знаємо, що за нами прийдуть, нам поможуть. Якщо десь якийсь, знаєте, розфокусація от в діях, то по радійки крикнуть, допоможуть, як то кажуть, вмотивують, що життя буде збережено.
Ай, Вікторе, давайте слово «мотивують», я спитаю вас напряму. Яке перше слово, речення ви кажете тому, хто поранений і за ким ви прислали оцей апарат? Перше, що кажете?
Ти живий, ти живий, ти живий. Все. Ти живий, все буде добре.
Щоб наших якомога більше чули фразу «ти живий і все буде добре», ми точно мусимо наскладати на цю банку стільки, скільки можете. Ви знаєте, я дуже хочу, щоб ці хлопці і дівчата повернулися, і щоб я з ними сварилася за паркомісце під супермаркетом і під кінотеатром. Щоб ми піпікали один одному, хто кого підрізав на автомобілі. Щоб, можливо, ми презентували один одному симпатичні подарунки або взагалі стояли в якійсь черзі за чимось або смачним, або красивим. Щоб ми зустрічалися на святах, щоб ми святкували і згадували тих, хто не повернувся, але тих, хто повернеться, має бути більше. Тому більше грошей на банці. Все дуже просто. Все дуже просто у військових і у військових медиків. Вони врятувати мають тих, хто поранений. Все дуже складно, я іронізую зараз у нас. Ми маємо наскладати грошей. Панове, долучайтеся, малих донатів от просто не бувають. Вікторе, слухайте, а як ви зрозуміли, як діяти правильно оця от мавікова медицина, дронова медицина? Ви самі зрозуміли цей алгоритм? Бо ж його, напевно, що ніде не прописано. Чи він таки десь є?
Ну, це ви трошки сказали там про Мавікова. Медицина не прям Мавікова, да? Тобто це допоміжний такий, допоміжна от робота, да, побратимів там Мавік і роботизовані комплекси, да. А вся суть — це руки, це досвід, це отут в голові, розумієте, що от тактична медицина, да, тобто ми з кожним разом удосконалюємо і удосконалюємо свої навички. От. Більше, я ж кажу, увага іменно на досвід, що треба турнікет, відновити прохідність дихальних шляхів і от взагалі от кожен етап евакуації, понімаєте, це отак от.
Ну, це дуже складна історія. Знаєте, тут наживо бачиш людину в крові, в болоті, в поту, в землі, в пороху, і складно зрозуміти, за 2 секунди зорієнтуватися. А тут ще через екран. Який відсоток, певно, що якщо захочете це сказати, який відсоток помилкових рішень, тобто ви через екран побачили не те, що є насправді?
Дивіться, діло в тому, що щоб я трошки наведу да, картинку, не прям таки, що я от сижу і в мене екран. Ні. В цей момент, коли слідкують за екраном, я вже їду, я вже йду. Якщо не можу доїхати, да, ти десь на точці оставляєш машину, тому що туди нереально зайти, ти заїхати, і ти вже йдеш. І в цей момент уже роботизований комплекс витягує, да, більш, ну, немає безпечної, але ми це називаємо більш безпечна точка. Хоча навіть ми от на днях проводили, да, евакуацію цим же роботизованим комплексом за допомогою ж оператора, да, який 36 годин він в посадці сидить і чергує своїм роботизованим комплексом, своїм побратимом, да, щоб, якщо що почує, все, треба виїхати. От. І теж ж в кусти залетіли, прийняли пацанов, і все, FPV. Тобто, розумієте, я ж кажу, от так воно і все відбувається.
Важка історія. Що ви кажете нашим, коли розумієте, що врятувати руку, ногу не вдається? Що кажете?
Дивлячись по стану пораненого, тому що бувають поранений, якого шок, і він думає, що він зараз помре. Тут трошки друга історія, да? І навіть якщо в нього вже є, то есть, да, от, по характеру поранення, да, тут ампутація, то трошки треба змінити тему, тому що стан погіршиться. Він, понятно, що він уже в медичці, да, він уже на етапі евакуації, вже все буде добре. Тобто саме складне пройшло. От. А буває, що вмотивований, і гарцує, і кричить, і І в нього вже пів ноги немає, пів руки немає, знаєте, і ще й в грудну клітку там пневмоторакси, і всі різні поранення грудних. А він все, він живчик такий ще, дай Бог кожному, знаєте, як то кажуть, тому що кожна евакуація, кожне поранення – це окрема історія. І до кожного треба свій підхід. Да? От медики вроді кажуть, ми не замполіти, але в свій час, да, на етапах евакуації можна сказати, що ми і замполіти, тому що і підтримка, і плюс це в дорозі по цим покровським барикадам, да, дорогам не дуже, а іноді і хороші. Ти скакаєш, і катетер поставить, і капельницю, і це ж все перемотати, і провірити знову ж доцільність, недоцільність турнікета, і це все в роботі. І плюс його треба підтримати, не дати йому втратити свідомість. Ну і трошки, можливо, і трошки гумору додаємо, знаєте. Тому якщо він вмотивований, та й плюс досвід, розумієте, досвід. Всі вже не перший рік на війні і розуміють, що ну не буде тут ноги, да, тобто, ну, одріжуть тут руку, да, в кінці кінців, да, там на третьому етапі евакуації і так далі. Тому буває, що треба змовчати, буває, що говоримо прямо.
Я вам кажу прямо, дякую вам і тим, хто поруч із вами. І перекажіть всім тим, кого зустрічатимете, що ми дуже вдячні, що ви там, бо завдяки тому, що ви там, ми можемо бути тут. Бойовий медик Віктор з позивним ВІЦИК був з нами на зв'язку.